Залаштунки Генасамблеї ООН.
Емоціями там нікого не дістанеш.
Головні результати зустрічі Зеленського з Байденом.
Ми залишаємося з вами.
Це новий рівень нашої єдності.
Успіхи і невдачі у Конгресі, що від того отримає Україна.
Жодних територіальних поступок не буде.
А також, що означає запуск спільного зі США виробництва зброї. У Нью-Йорку зібралися лідери 150 держав, щоб обговорити найболючіші проблеми. Володимир Зеленський їде туди особисто. Очевидно, аби зберегти фокус світової уваги на війні Росії проти України і залучити якомога більше союзників для просування української формули миру.
Є події в Карабасі, які дуже зараз на себе тягнуть увагу. Є Кім Чен Ин, який до Путіна з'їздив. Минулого року ми знали, що хтось прокидається в Штатах чи в Берліні, п'є там собі, сьорбає каву і думає, а що ж нам з Україною, чим нам допомогти Україні? А зараз набагато більше різних тем.
Кліматичні зміни, продовольча безпека, точніше небезпека. Утім, українське питання таки проходить червоною лінією крізь більшість промов лідерів. А ще на полях Генасамблеї Україна намагається заручитися підтримкою країн, що досі тяжіють до Росії або тримають нейтралітет. Генасамблея ООН давно перетворилася на майданчик для неофіційних переговорів лідерів держав, тих самих, що проводяться за зачиненими дверима. Політики найвищого рангу можуть тет-а-тет за кавою обмінятися думками, укласти неофіційні угоди, домовитися про поставки зброї чи нові альянси. І без цього тут не обійшлося. Зеленський зустрівся з кількома лідерами країн глобального півдня. Очевидно, для того, щоб спробувати перетягнути канат в бік Заходу та України.
First one in person, but we had a conversation before.
У цьому геополітичному фарватері під час Генасамблеї активно рухалися союзники та особисто Джо Байден.
Байден, що цікаво, він думає якраз про те протистояння певною мірою глобального заходу і глобального півдня. Тому що в нього зустрічі з п'ятьма країнами Центральної Азії, які донедавна входили виключно в сферу Російської Федерації, ну це країни колишнього Радянського Союзу, а зараз вони перетікають або вже перетекли в сферу впливу Китаю.
Ще один стратегічний напрямок нинішньої Генасамблеї, на якому в тому числі наполягала й Україна, це реформа Ради безпеки ООН. Один з кроків – позбавити Росію, яка залишається членкинею Радбезу, права вето на голосуваннях щодо України.
Всі у світі бачать, що саме робить ООН недієздатною. На жаль, і у цьому кріслі в Раді безпеки, яке Росія займає незаконно через закулісні маніпуляції після розпаду Радянського Союзу, сидять брехунці, чия робота виправдовувати агресію та геноцид.
що їх здійснює Росія. Вето в руках агресора – ось те, що загнало ООН в глухий кут.
Сполучені Штати до того ж хочуть залучити до Радбезу нові країни, які орієнтуються на Вашингтон, і в такий спосіб схилити шальки терезів у бік колективного Заходу.
Тут мова в першу чергу йде не про блокування самої роботи Росії в ООН, а про те, щоб створити більшу систему стримувань ухваленим рішенням в Радбезі. Читається той сценарій, який нині реалізовує Захід, не розвал Росії, а переформатування Росії, взяття її під контроль в тому вигляді, в якому вона існує.
Після Нью-Йорку українська делегація вирушила до Вашингтона. І там були інтриги, гострі запитання конгресменів і багатообіцяюча зустріч із Джо Байденом у Білому домі. Але про все по черзі. Капітолійський пагорб. Тут все розпочалося зі скандального повідомлення західної преси. Спікер Палати представників США Маккарті начебто відмовив Зеленському у виступі перед Конгресом через зайнятість законотворців. А ціна питання – 24 мільярди доларів, які обіцяли виділити Україні США. Утім, наші експерти кажуть, демаршу Маккарті насправді не було.
Зеленському і не збиралися давати слово перед обома палатами Конгресу. Так, графік взагалі президента Зеленського не будувався. Завдання стояло іншим – спілкування кулуарно і переконати і республіканців, і демократів.
Водночас відомо, що у таборі республіканців чимало скептиків щодо української підтримки, особливо в контексті прийдешніх виборів. У повітрі буквально відчувалась напруга.
Do you think you'll get the money you need? Do you think you'll get the money you need, sir?
Та зрештою Зеленський зустрічається зі спікером Палати представників та лідерами обох партій. Кажуть, попередив американських політиків про небезпеку зволікання, мовляв, на кону українська перемога. Результат: попри розбіжності, Конгрес таки може схвалити додаткове фінансування. Мова про ті самі 24 мільярди.
Перша і ключова тема – погодити з американцями спільну стратегію до моменту виборів. Реально на рік. Коли зараз почнеться кампанія, нам потрібно, як в джазі, співати, грати одну мелодію. Нам потрібно знаходитися на одній хвилі, розуміти, коли ми піднімаємо ставки, розуміти, чи американці готові.
Далі український президент зустрівся з сенаторами і відвідав Пентагон.
Але кульмінацією візиту стала зустріч із Джо Байденом у Білому домі. Американський президент обіцяє Зеленському, Штати залишатимуться з Україною і презентує очікуваний пакет військової допомоги.
I approve the next tranche of U.S.
Я схвалив наступний транш безпекової допомоги США Україні, включаючи збільшення артилерії, боєприпасів або протитанкової зброї.
security assistance to Ukraine, including more artillery, more ammunition, more anti-tank weapons, and next week, the first U.S.
А вже наступного тижня в Україну будуть доставлені перші американські танки «Абрамс».
Abrams tanks will be delivered to Ukraine.
Ми також зосередилися на зміцненні можливостей протиповітряної оборони України для захисту критичної інфраструктури, яка забезпечує теплом і світлом у найхолодніші та найтемніші дні року.
We'll also focus on strengthening Ukraine's air defense capabilities to protect the critical infrastructure that provides heat and light during the coldest and darkest days of the year.
Дякую американському народу.
All these days they are together with us, with Ukrainians, with ordinary people, all of us.
Протягом всіх цих днів ви залишалися разом з нами, з звичайними людьми.
For Ukraine, a very powerful package.
Дякую вам за новий пакет, дуже потужний пакет оборонної допомоги.
Thank you so much. And it has exactly what our soldiers need now.
Він містить саме те, що потрібно нашим солдатам.
Fourthly,
Та однієї важливої складової у пакеті немає – довгоочікуваних балістичних ракет «ATACMS». Преса називає це найбільшим розчаруванням. А експерти констатують, це свідчить про те, що Штати не позбулися побоювання ескалації через надання нам ракет, які можуть долітати до Росії. Але вже після зустрічі у західній пресі з'являється сенсаційна новина. Штати таки можуть надати Україні невелику кількість цих ракет дальнього радіусу дії. Білий дім поки тримає інтригу. Ба більше, Україна спільно зі США сама вироблятиме зброю. Офіційний Київ вже готує промислову базу для виготовлення систем ППО. Це ще один з результатів двосторонньої зустрічі. Втілення цієї ініціативи заощадить час постачання зброї та наші спроможності на полі бою. А отже, може стати новим переламним етапом у війні. Алла Чіш, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.